Всім добрий день. Накипіла у нас одна така болюча тема. От мені одне цікаво, ну і всім хлопцям цікаво. Ці зараз в преддверии Нового года, зараз дуже багато в інстаграмах, в різних соцсетях вилажуються відео, там як люди танцюють, співають, віддихають, отриваються і так далі. От одне питання: що ви празднуєте? От просто одне. Що ви празднуєте? У вас війна закінчилася, у вас, в принципі, її не було ніколи. Ви перші місяця пообсиралися, а зараз у вас все прекрасно. От просто об'ясніть, що ви празднуєте? Дайте нам відповідь на це питання. Да, я розумію, насчет цих йолочок. Зараз багато виставляють йолки з бокалами, там, шмакалами, як там все прекрасно у них. І те може бути праздник, в тебе може бути праздник, що зараз происходит. Ти будеш спокійно, уверенно сидіти і бухати, і празднувати. Але ми так не вважаємо. Я розумію, коли є маленька дитина в сім'ї, щоб вона не поняла, що происходит, да, поставить ёлку, поставить подарунок і все. Ну не оце робить, оці, як ви водки, шмотки, бокали виставляєте. Ну, ура! Новый год! Чому ти радуєш?